Коні живуть в усвідомленні, і вони завжди знають і помічають, що відбувається в їхньому оточенні. Вони живуть в теперішньому моменті. Помітьте, як ваші ступні і все ваше тіло підтримуються землею під вами. Відчуйте, як сила тяжіння заземлює вас і втягує у своє тіло.
З вправи під назвою «Заземлення» почалася іпотерапія цього дня. Це вже друга зустріч з ветеранами та членами їхніх родин в іпоцентрі Ніни Ковалів «Ніко». Приймати тут гостей почала рік тому. Спершу приїздили тільки друзі. Однак, щоб допомогти більшій кількості людей, жінка вирішила облаштувати іпоцентр та стала подаватися на гранти.
Я виграла грант від Червоного Хреста на створення такого реабілітаційного центру на благоустрій території. Потім від бізнес-мережі сільських жінок виграли фінансування на купівлю міні-трактора. Це щоб прибирати ділянку і заготовляти самостійно сіно.
Раніше Ніна Ковалів була бухгалтером-керівником та в один момент вирішила, що хоче мати власних коней. Ідея іпоцентру саме для реабілітації військових виникла на початку повномасштабної. Надихнув досвід колег, які на базі київських стаєнь відновлювали ветеранів.
Хто веде коня зараз, перший кружочок, ви думаєте про заземлення. Видихаєте, заземляєтеся, відчуваєте своє тіло, а ви спостерігаєте. Сергій, а інший круг? Ви думаєте про своє, про свої битові якісь задачки, проблемки, і ви теж спостерігаєте, як веде себе кінь в перший раз і в інший раз.
Такими практиками психологиня Юлія Чернишова вчить учасників відстоювати власні кордони, комунікувати, управляти стресом, вирішувати проблеми.
Це дуже гарний спосіб позбутися стресу. Ти заземляєшся не тільки коли спілкуєшся з лошадьми, це само собою, але ще й тоді, коли просто ти виїжджаєш за місто, і ти вже якось заземляєшся, бачиш ці поля і стайні, потім ми під'їжджаємо, і ти вже якось розслаблюєшся.
Коні виліковують не тільки людей від поганого настрою, коні виліковують дітей від аутизму та інших речей. Та, ну, це давно відомо. Да. Реально це як ін'єкція здоров'я іноді.
Цікаво дізнатися нові вправи якісь, ну, і катались на конях, да.
А емоційно що?
Емоційно, да, розвантажить, розслабляєш, ну, задоволення.
Ці тренінги допомагають відновитися, максимально безболісно перейти від військової служби до цивільного життя, вибудувати здорові стосунки з рідними та друзями.
Це ж я кажу, тварина, яка 90% часу перебуває в спокійному стані. І тільки в випадку небезпеки вони концентруються. Ось. Ну, вони дуже контактні, дуже тактильні, це великі коти.
І температура коня на 2 градуси тепліше, ніж у людини, і ти коли до нього притискаєшся, у тебе йде природній ефект розслаблення.
Вони живуть в табуні, в своєму соціумі, і вони також комунікують між собою. От. І коли ветеран або члени родин ветеранів після пережитого, після стресів, да, ну, в них виникають труднощі з комунікацією, от, з соціумом. І з конями можемо навчитися, як правильно комунікувати, як ефективно комунікувати.
Наразі в іпоцентрі 17 коней, п'ятеро – це тварини, власне, Ніни, двоє належать психологині Юлії, решта – табун з Нікополя, врятований від обстрілів.
Одна конячка в день з'їдає біля тюка сіна, це 15-20 кілограм. Тюк зараз стоїть від 100 гривень, 100-120 гривень. Якщо 5 коней, це 500 гривень, але це тільки сіно. Також є ветеринарні процедури, підрізка копит на місяць, це на одну конячку біля 1000 гривень уходить. Коли кінь хворіє, на нього йдуть ліки ті самі, що на людину, але в п'ятикратному розмірі.
Незважаючи на вартісне утримання коней, ані Ніна Ковалів, ані психологиня Юлія Чернишова з Володимиром Ширяєвим не збираються зупинятися, адже з кожним днем зростає кількість тих, хто потребує допомоги. Змінюватися та звикати до нових умов життя важко, каже Володимир, та в іпоцентрі знають, як це зробити і мають всі інструменти для цього. Тому чекають на ветеранів та членів їхніх родин, аби допомогти відновитися, подолати стрес та просто відпочити. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.